А как правильно, А З С или А З К? Наверное, А З С, а- автомобільна заправочна станція. Усім величезний привіт. А З С ОККО. Я думаю, кожен із вас хоч раз тут був, кожен із вас тут хоч раз їв хот-дог, пив каву. Дуже є легендарна зараз фраза «ОККО за око», тому що е, цей бренд є спонсором З С У. Але сьогодні не про це. Сьогодні про їжу, про хот-доги, бургери тощо. Н- Чи смачно там? Я не знаю. У мене є ідеал, це U P G. Як тут, зараз з вами разом і дізнаємося. Погнали! Перша позиція – хот-дог. От такий з сиром на темній булочці. Сосиска, як ви бачите, торчить. Знаєте, це трошки погано, тому що от, отак треба. Ну, типу, в дорогу хороший варіант. Якщо брати так, то, звісно, це такий трошки біднуватий. Пахне свіжою сосискою. Вона трохи підкопчена, але, знаєте, таке відчуття, що вона, оця копченість забиває істинний смак сосиски, який він не дуже, чесно скажу. В Рівному є мережа магазинів сім двадцять три, так от там смачніші хот-доги, хоча аналогічні, от такі ж самі роблять. З голодухи, да. Просто прийти, от якщо ви десь живете недалечко від ОККО, зайти на хот-дог, то ні. І дорого, і не виправдовує свої ціни. Хоча гірчички кетчупом не пошкодували. Ну, така пікантна гірчичка, прям як я люблю, американська. Рухаємося далі, тут нема більше що говорити. Отже, тут прям цілий набір у нас. Нагетси з картоплею і фермерський чеддер-бургер. Знаєте, що я вам скажу, друзі мої? А я ніколи на ОККО не їла картоплю фрі, я завжди брала по-селянськи. Ну, як брала, мені впарювали. От все good, реально. Але де сіль? Ну, у нас нема вже дефіциту солі. Кисло-солодкий соус, стандартний, як і в усіх таких мережах. Я думаю, що він не здивує, але смак картоплі трошки покращить.
З нотками карі. Обожнюю цей соус. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений соус. М, Оця картопелька солена попалася і взагалі лайк. Нагетси. Пахнуть, як знаєте, ці нагетси, які ми купляємо в супермаркетах, що вдома треба самому готувати. Я зразу в соус, бо я знаю, що без соусу вони будуть сухі. Це непогано. Це набагато краще, ніж хот-дог. Але теж, знаєте, от, м, смак нагетсу, от щось пусте, мені чогось, напевне, не вистачає. Чи то спецій, чи то оцієї хру-, хру-, хрумкої скоринки. Непогано, але не п'ять. Ну, тобто, знаєте, от, е, є до чого їм прагнути, але, ну, це не ідеально. Блін, але якщо вибирати з хот-догом, це набагато краще. От серйозно, давайте ще один нагетс. Дивіться, вони плюс-мінус однієї форми. Скоринка, вона то хрустка, ну от. Але, знаєте, от ніби вони, ну, рі-, розігріті. Без соусу однозначно ні. Інша справа. Ну, яка заправка без цього святого напою Кока-Кола? Блін, Кока-Кола все робить краще. Погнали далі. Те, заради чого ми сюди, в принципі, прийшли, поки я не буду показувати, хочу сказати одне, що в мене є ідеал, в принципі, заправок, це, е, ю пі джі, тому що, ну, там реально все на висоті. Може, вона трошки вища рангом, ніж ОККО, але вони от м-, між собою ніби і, от, знаєте, отак конкурують, да? Але якщо вибирати по сервісу, все ж таки ю пі джі, е, ви-, виграє. Поч-, поясню зараз чому. Дивіться, оце принесли бургер. Ну, там до його, е, з-, зовнішнього вигляду ми трошки пізніше повернемося. Що я хочу сказати? Дивіться, там як все подається, досточка, на досточці кайомочка з рукавичками, кайомочка з соусом, е, така ціла ніби корзинка з картоплею фрі і бургер. І там дається баночка коли. Це все набори, де і, ну, ти себе, знаєте, відчуваєш людиною. Тут якби все окремо, якось, ну, трошки це, ну, як бардачок такий виглядає. Ну, реально, не бардак прям от масштабний, але що по бургеру? Дивіться, булочка, я вам одразу кажу, вона не свіжа. Ну, тобто, не знаю, це фермерський чеддер бургер. М, він вже тече. Плюс його тому, що він оце тримається з-, за допомогою цієї палички. Але робота блогера з-, в тому, що я маю показати вам, що всередині.
Сир. І далі там іде котлетка, овочі. Я, на жаль, зараз не можу вам все показати, бо сир реально тече по рукам. Трошки буде не така яскрава картинка в кадрі, як би мені хотілося. Слухайте, його не та- настільки незручно їсти. Я хочу його вкусити з одної сторони, а котлета вилазить з іншої. Грильована котлетка? Що? Серйозно? Тільки я їх почала сварити, а мені починає подобатись. Народ! Опа! А мене не попередили про це. Гострота є, вже четвірочка. Бляха, як мені не подобаються оці огірки, слухайте. ОККО, замініть огірочки, а? А чому скоринка котлети з, е, з краю була така офігенна, а всередині така ніби варене м'ясо? Я по відношенню до ОККО залишаюся скептиком, критиком і так далі. А оце це секрет гостроти. Ну що, друзі, я вам хочу сказати. Знаєте, я буду звідси виходити дійсно ситою людиною. Але чи буду я виходити щасливою, це питання. Так, дійсно, щедрі порції картоплі, нагетсів. Е, Непоганий бургер, я не кажу, що він був жахливий, ні. Але от, знаєте, таке враження, що ось е, не дотягує на ідеал. От картопля трошки недосолена, нагетси трошки не, не там, трошки прісні. Бургер не попередили на касі, що буде гострий. А, там, ну, тобто, от дрібниці, але якщо це все поєднувати, то ось, ну, складається картинка добре. Але ж ви знаєте ще зі школи, що добре і відмінно – це трошки різні речі. Тому, якщо ви десь поруч е, проїжджаєте і дуже голодні, то це ок. От реально ок на око. А якщо у вас є альтернатива, то краще знайдіть е, собі інше місце. Дуже хочу спробувати їжу на Сокарі. Якщо ви там були, пишіть у коментарях. А мені залишається вам всім побажати приємного апетиту, якщо ви моє відео дивитесь під щось солоденьке або смачненьке. Не забувайте кидати донати, підтримувати наш канал вподобайками. І пам'ятайте, що у нас тепер трошки перестановка на YouTube, тобто сюди виходять великі відео і огляди, а маленькі такі м- рілси ми викладаємо в TikTok та Instagram. Тому вам буде е, нагода підписатися і зайти туди до нас завітати. До нових зустрічей!